Поразки двох прикарпатських команд у третьому турі першої ліги. Ураганівці провели передсезонну прес-конференцію, а в Івано-Франківську відбувся традиційний турнір пам'яті Богдана Дебенка. Вітаю в етері програма «Тайм-аут». І в сьогоднішньому випуску я розповім про ці спортивні події тижня, що минув, та не тільки. Гравці Прикарпаття Благо на домашньому стадіоні перервали безпрограшну серію. У третьому турі першої ліги франківці приймали футбольний клуб «Чернігів». Матч завершився на користь гостей з рахунком 3-0. Найкращі моменти гри до вашої уваги. Дивимось.
Хочу привітати Чернігів з перемогою, з хорошою перемогою. Що можна сказати, по-перше, у нас не зложилася гра з перших хвилин. Пропустили перші, пішли в атаку. Ну, якби реалізували з цих моментів хоч один момент, може би по-другому була ігра. Ну, проіграли боротьбу, так не можна виходити на ігри. Зараз дуже важкий чемпіонат, і всі це розуміють. В чомусь ми, як тренера, помилились в замінах, тому так і вийшло. Пішли ва-банк, француза в напад дали. Но все рівно старались, але не вийшло.
Багатим на м'ячі видався матч в Городенці. Там Пробій приймав чернівецьку Буковину. Здобути очки зуміли гості. Після фінального свистка арбітра на табло 3-4. Голи за городенківців забивали Василь Палагнюк, реалізувавши пенальті, Руслан Харук та Володимир Іваничук.
Ми готувалися до цієї гри, ми розуміли, з яким ми суперником граємо, і, напевне, хлопці не виконали таку установку, яку я дуже сильно просив їх, бо тому що ми грали з командою, яка ставить цілі виходу в прем'єр-лігу, і такі, бачите, ми зробили три Помилки три, що привели до гола. Відігруватися з такою командою дуже тяжко, але я хотів би хлопцям подякувати, що вони руки, коли ми пропустили четвертий гол, не опустили. Вони хотіли відігратися, вони грали для болівальника. Я думаю, що вони порадували болівальника. Три гола забити Буковині Чернівці не так просто, тому що там зібрані футболісти, які виступали у прем'єр-лізі, мають досвід виступу у прем'єр-лізі. Ми вчимося, поки що вчимося, бо тому що я своїх футболістів завжди налаштовую і говорю, що перша ліга – це не друга ліга, що тут виконавці більш мастеровиті і такі помилки допускати, як ми допустили у ігрі, не можна, бо тому що суперник наш зразу накаже. І так сталося, що, ще раз кажу, дуже багато помилок допустили індивідуальних простих ситуаціях, які привели до гола. А так в цілому хлопці старалися, молодці.
Цими вихідними стартував об'єднаний чемпіонат Івано-Франківщини. Перший тур впродовж суботи-неділі провели 20 клубів, розділені за територіальним принципом на дві групи – північ і південь. У півночі турнірну таблицю після проведених ігор очолює «Вихор», а в півдні – «Вільхівці». Народний футбольний клуб «Ураган» провів передсезонну прес-конференцію. Керівництво «Драконів» підбило підсумки минулого сезону, окреслили плани на майбутнє та представили нового генерального спонсора.
Якщо підбити підсумки минулого року, можу сказати, що ми виступили на оцінку добре, тому що виконали завдання в Кубку України, захистили титул. Проте в чемпіонаті України нам трішки не вистачило досвіду, трішки не вистачило лави запасних, де під кінець сезону, скажімо так, більша кількість основних гравців травмувалася, але ми здобули важливий досвід, бо в нас була молода команда, яка формувалася, тому я вважаю, що ми порадували наших вболівальників, приносили їм позитивні емоції як на домашній арені, так і на виїзних матчах.
Минулий сезон у нас був непростий початок, тому що команда значно омолодилася і ми йшли в невідомість. Але завдячуючи молодому азарту, силі, тренерському штату і волі до перемог, хлопці здобули такий вагомий титул, це четвертий Кубок України для нашої команди. І ми за це безмежно вдячні в тих умовах, які були навіть на початку минулого сезону. Але це не перший виклик, який випав на нашу долю протягом вже другого року. І наприкінці минулого року наш генеральний партнер, який довгими роками підтримував нас, повідомив, що, на жаль, не зможе продовжити фінансування нашої команди вищого класу, команди екстраліги, і не зможе фінансово забезпечити участь команди у змаганнях.
Івано-франківська команда ампфутболу «Бартка» здобула першу перемогу у стартовому історичному матчі. У Тернополі прикарпатці обіграли вікінгів з розгромним рахунком 6-0. Перший гол за команду забив ветеран російсько-української війни Іван Назар. Вшанували видатного українського гравця та тренера. В Івано-Франківську завершився 12-й відкритий обласний турнір з футболу пам'яті Богдана Дебенка. За головний трофей змагалися команди юнаків віком до 14 років.
Богдан Дебенко – видатний український гравець та легенда прикарпатського футболу. Свого часу грав за молодіжну збірну і виступав за івано-франківський «Спартак», команду Прикарпаття і не тільки.
Я тата пам'ятаю не так багато, як би мені хотілося, але дуже багато з того, що я пам'ятаю, воно завжди було пов'язано з футболом. Він прищепив любов до футболу, і ця любов мені передається тим, що станом на сьогодні я є асистент арбітра Української прем'єр-ліги і, відповідно, дуже сподіваюся, що цим також продовжую справу батька.
Після завершення кар'єри Богдан Дебенко став дитячим тренером та здобував разом з юнацькими командами золоті медалі. Серед його вихованців Дмитро Гуменяк. Чоловік пригадує, на тренуваннях та на полі завжди була дисципліна.
Наскільки я бачу, діти пропускають зараз тренування, десь той не ходить, там не ходять на тренування, а Богдана Федоровича такого не було. Я раз собі дозволив пропустити тренування, і за це я дуже пожалів. Ну, і відтоді я ніколи не пропускав тренування, і, можливо, за рахунок цих тренувань в мене не було таких десь завдатків, що я просто грав в футбол, бо любив його, але завдяки Богдану Федоровичу якось так він привив цю любов і самовіддачу, і вийшло, і трошки пограв в футбол.
Богдану Федоровичу вдалося виховати чимало відомих футболістів.
Багато з 21-го училища попали в хороші професійні команди і грали на високому рівні. І, ну, такий, я можу сказати, він співорганізатор зі мною, Гогель Ігор, він теж пограв в футбол, майстер спорту. Ну, і таких дуже багато дітей, які дійсно вийшли і грали в великий футбол.
Турнір пам'яті Богдана Дебенка має на меті не лише вшанувати відомого футболіста, а й підготувати юних гравців до майбутніх змагань.
Попереду дитяча ліга, українська, обласна. І ці хлопчики Ю-12 обов'язково будуть грати там. І такі підготовчі турніри дають їм можливість подивитися перед початком сезону, в якому стані футболісти, як вони готуються, як тренуються. Тому це дуже важливо. Ми це дуже цінимо і стараємося допомагати. Чим можемо, стараємося допомагати.
У фінальному поєдинку зійшлися дві команди з Івано-Франківська – Ніка 05 та Вікторія. Гравці у білій формі відкрили рахунок чи не на початку першого тайму, а ближче до його завершення подвоїли перевагу.
В другому таймі гравці Ніки забивають втретє. Проте цього разу гол скасовано. Асистент головного арбітра підняв прапорець та зафіксував положення поза грою. Щоправда, навіть це не допомогло Вікторії. 2-0. Перемога Ніки 05.
Цей турнір для мене, звісно, важливий. Це підготовка до України в першу чергу. По-друге, ця подія нас об'єднує всіх як українців і пам'ять важливої для нас усіх людини.
Ми готувалися дуже серйозно, то що наш клуб з наступного року буде грати у вищій лізі чемпіонату країни. Так що ми готувались. Мені дуже сподобалось. Я вже багато працюю, дуже серйозно. Команди всі, особливо івано-франківські, дуже гарні команди. Получили дуже гарний опит на майбутнє.
Після завершення фінального матчу команди нагородили медалями. Бронзові нагороди отримав футбольний колектив з Володимира Волинського. Срібло за Івано-Франківським спортивним ліцеєм Івано-Франківської обласної ради, а саме командою «Вікторія». Золото здобули також представники з обласного центру Прикарпаття «Ніка 05».
Наразі це всі спортивні новини сьогоднішнього випуску. Зустрінемось з вами рівно через тиждень.